Права людей. Вони прописані у багатьох конституціях, у тому числі і українській. До Дня захисту цих прав у Запоріжжі відбувся захід, присвячений перспективам, історії і сьогоденню.
Представники обласної влади зустрілися за круглим столом з науково-студентською спільнотою з нагоди Міжнародного дня захисту прав людини. Під час заходу акцентували увагу на тому, що будь-яка війна – це системне порушення права людей на життя. Протягом дев'яти місяців війни задокументовано численні факти порушення та насильства. Через ворожий полон пройшли п'ятсот сімдесят три наших земляків, двісті тридцять два і досі у заручниках. При цьому міжнародні організації демонструють безпорадність щодо порушення права на життя та безпеку. У юристів попереду ще багато роботи. Незалежна Україна вперше стикнулася з такою агресією, і багато практичних аспектів забезпечення захисту прав і свобод людини потребують вдосконалення, а іноді й розробки з нуля.
У вас сконцентровані всі наукові потенціал, людський потенціал людей, які можуть формулювати ці всі завдання і, головне, пропонувати моделі їх вирішення.
Науковці висловили пропозиції щодо вдосконалення алгоритмів захисту прав і свобод українців в умовах війни, особливо в таких чутливих сферах, як депортація українських дітей до Р Ф та примус до співпраці з ворогом. Спеціалісти кажуть, по-перше, потрібно чітко зафіксувати всі наслідки агресії, щоб можна було поновити права людей.
І, по-друге, це забезпечити фундамент для формування ем, сильної держави. Це окремий трек, який передбачає е, дуже активну роботу по підготовці, по оновленню чинного законодавства, максимальне приведення його у відповідність до стандартів Є С.